Представляємо вашій увазі новинку в лінійці тренажерів Besport – велотренажер B S чотирнадцять тридцять EasyRide. Цей велотренажер створений для тих, хто любить домашній затишок, бажає проводити ефективні тренування та цінує мінімалізм та сучасний дизайн. Besport B S чотирнадцять тридцять EasyRide легкий та зручний, стане вашим найкращим другом у досягненні нових висот. Офіційна гарантія від виробника терміном двадцять чотири місяці є додатковим свідченням високої якості та надійності бренду Besport. Професійно спроєктована конструкція витримує навантаження до ста десяти кілограмів. Компактні розміри велотренажера дозволяють легко розмістити його у будь-якій частині вашого дому. Велотренажер важить десять і шість десятих кілограми, є зручним для перенесення та транспортування. Велотренажер Besport B S чотирнадцять тридцять EasyRide оснащений безрівневим механічним регулюванням навантаження, що дозволяє вам легко контролювати інтенсивність тренувань. Ви можете плавно збільшувати або зменшувати опір, адаптуючи його під свої індивідуальні потреби та рівень фізичної підготовки. Регульоване по висоті сидіння з восьми рівнями налаштування дозволяє кожному користувачеві знайти ідеальну посадку для тренувань, що робить цей велотренажер ідеальним вибором для всієї родини. Завдяки рукояткам з м'яким покриттям та рельєфним педалям з фіксуючими ремінцями, кожне тренування стає комфортним та безпечним. Вирівнювальні ніжки на задньому стабілізаторі забезпечують стабільність та рівновагу під час занять незалежно від поверхні. Вбудований монохромний лед дисплей тренувального комп'ютера відображає ключові показники вашого тренування – час, відстань, калорії, швидкість та функцію скан, що перемикає відображені дані. Це дозволяє вам повністю контролювати свої досягнення та мотивує до нових спортивних вершин. Тренажер працює автономно, не потребує підключення до електромережі. Besport B S чотирнадцять тридцять EasyRide стане вашим вірним помічником на шляху до здорового способу життя. Не відкладайте на завтра те, що можна придбати вже сьогодні.